КПІшники, привіт! Дев'ять студентських команд з різних куточків України впродовж тижня підвищували скіли з управління, юзали досвід європейських профі і розвивали свої проєкти. Саме тут, у КПІ, фінал буткемпу. Побачимо, хто переміг. Команди говорили про робочий пакет, розробку майбутнього П О, ризики та самостійно прораховували бюджет.
Для України дуже важливо, щоб молоді люди вміли інтегруватись до європейських структур, до світових структур, а для цього треба вміти брати участь в міжнародних проєктах.
Тож фінал і переможців обрано. Третє місце виборола тернопільська команда зі своїм проєктом інклюзивного середовища для студентів.
У нас величезна проблема з людьми, які страждають від війни. І е, саме цей проект має на меті е, допомогти студентам як психологічно, так і, е, скажімо так, консультаційно.
Друге місце у білоцерківських аграріїв, які допомагатимуть В П О.
Допомога планується різнобічна, від різних професійних курсів, можливо, вивчити мову або, можливо, просто якісь знання там про культуру, і до навіть допомоги у влаштуванні на роботу.
А беззаперечними переможцями буткемпу за одноголосним рішенням журі стали наші КПІшники.
Це проект про віртуальну інклюзивну освітнє середовище університету. Проект надасть можливість навчатися майже у рівних умовах людям, студентам з освітніми особливими проблемами, потребами навіть, і дасть змогу реалізувати себе у житті.
Вже у вересні дві тисячі двадцять четвертого року команди з Тернополя, Білої Церкви та КПІ зустрінуться на конференції у Познанській політехніці.